Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Нова атака вночі на Пасху. У мережі з'явилася інформація про влучання у Бескидський тунель, проте Камишін спростовує це. Росіяни хочуть завдати масованого удару по вікну в Європу. Перша спроба була невдалою свого часу. Втім, Карпати ці удари сколихнули. Сьогодні вночі буде потужна масована атака по Україні. Джерела повідомляють, що Залужний знає всю інформацію та вміло разом уже із Сирським маскує всі наші стратегічні резерви і сили. Ворогу нічого не вдасться, проте потрібно бути дуже і дуже обережними. Генерали наразі об'єдналися. Видання Financial Times, посилаючись на дані розвідки країн-членів НАТО, повідомило, що РФ накопичує літаки та гвинтокрили поблизу російсько-українського кордону. Видання припустило, що таким чином російські винищувачі можуть атакувати Україну одразу після ударів по Кримському мосту. Сьогодні вночі буде задіяно понад 200 пілотів сумарним пуском ракет до 100, пишуть телеграм-канали з посиланням на видання. Закликаємо, реагуйте на тривоги. Цілити можуть в тому числі і по Бескидському тунелю. Уже повідомлялося, що російська армія, ймовірно, буде певний час економити ракети для того, щоб поновити масовані обстріли в осінньо-зимовий період. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на заяву керівника об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк під час телемарафону. Цілком ймовірно, перед час ворог буде економити ракети для того, щоб готуватися до інших заходів та дій більш потужних та масованих, сказала вона. За її словами, нові атаки можуть бути пов'язані з осінньо-зимовим періодом, коли розпочнеться опалювальний сезон. Бити можуть і по інфраструктурі. Російські окупанти зараз вивчають енергетичні об'єкти України, шукаючи їхні вразливі місця та розташування інших систем ППО. Все це вони можуть аналізувати. Вони будуть, щоб вибрати оптимальні маршрути для пусків ракет уже восени 2024-го. Про це повідомив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони генерал-майор Вадим Скібіцький. За його словами, тактика та підхід ударів РФ залежатиме від того, наскільки методично правильно вона визначить критичні для України об'єкти. А для масованих ударів країна-агресор ймовірно використовуватиме і ракети, і дрони камікадзе. Це може бути один або два-три удари, спрямовані на один об'єкт, щоб його остаточно знищити. Проте таких масованих, як це було минулого жовтня, листопада, грудня, коли вони випускали по 70-100 ракет одночасно, наймовірніше вже не буде, припустив Скібіцький. Він наголосив, нині росіяни усвідомлюють, що вони можуть не досягти своєї мети, натомість лише виснажать свої запаси, як торік. Зі свого боку, українські сили протиповітряної оборони робитимуть усе, щоб захистити наші об'єкти, своєчасно виявити підготовку до ударів і відповідно дати рекомендації енергетикам, щоб не допустити серйозних руйнувань. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.